Доброго дня! Можливо, ви знаєте, що я проводжу регулярно відкриті зустрічі для всіх бажаючих, щоб ознайомити з методом Бутейка. Раніше я проводила такі зустрічі в форматі онлайн прямих трансляцій на своєму YouTube тут. А нещодавно я провела таку зустріч в новому форматі, в форматі живого онлайн-спілкування. Тобто тоді, коли не тільки люди мене можуть бачити, ви мене можете бачити, але і я можу бачити вас. Така зустріч була дуже плідна, вона всім сподобалась. Люди напряму задавали мені питання і зразу отримували відповіді. Я вирішила проводити такі зустрічі регулярно, бо дуже людей багато цікавляться теорією метода, можливостями метода. А саме головне, що цікавить абсолютно кожну людину, це те, що чи можна вирішити проблеми з особистим здоров'ям за допомогою метода Бутейка. Я професійно займаюся методом Бутейка, я є його прямою ученицею. Я викладаю метод вже тридцять чотири роки, крім того, я займаюсь методом для себе особисто, тому що мій шлях до оздоровлення лежав саме через метод Бутейка. Як професіонал я можу відповісти практично на всі ваші питання, що стосовно метода Бутейка. Запрошую і вас на таку відкриту зустріч. Ви можете прийти до мене, задати свої питання напряму. Зустріч безкоштовна, реєстрація обов'язкова, зустріч для всіх бажаючих. Інформацію про актуальну дату та про те, як зареєструватися на таку зустріч, я залишу внизу під цим відео. Ця зустріч не є навчальним заняттям з методу Бутейка, а лише відповіді на ваші питання. Якщо ж ви хочете оволодіти повністю технікою метода Бутейка, в кінці цієї зустрічі ви зможете записатися на повний курс навчання методу Бутейка, котрий я проводжу за тією ж програмою, за якою я проводила в Українській народній академії спірокультури Бутейка за життя самого автору методу Костянтина Павловича Бутейка.
Ознайомитись з програмою можна внизу під цим відео. Чекаю вас на своїй черговій зустрічі в форматі живого спілкування. До зустрічі на живій зустрічі!